На тимчасово окупованій Луганщині колаборантів заселяють у покинуті квартири. В Маріуполі відбудовують те, що самі зруйнували, і продають місцевим, а на Херсонщині господарів взагалі нахабно виселяють з їхніх будинків, звинувачуючи при цьому у шпигунстві.
Щоб відібрати житло українців, окупанти знаходять різні засоби. Ростислав Сисоєв з'ясовував, як же цьому протистояти.
Лисичанськ окупанти вдираються в чуже житло і не приховують цього. Для таких справ навіть створили так звану комісію. В її складі, зокрема, гастролери з Татарстану. Відео захоплення осель українців не стидаються викладати в місцеві сепаратистські телеграм-канали. Росіяни понаїхали, а тепер вдираються в чужі оселі під приводом нібито замінити вікна або радіатори. Та яка ж мета насправді? Її називає Центр національного спротиву.
Росіяни опломбовують квартири тих, хто виїхав, якщо виявляють їх порожніми. Потім вони оголошуються безгосподарчими і націоналізують, і надалі їх видають родинам колаборантів.
У такий спосіб тільки в тимчасово окупованому Лисичанську останнім часом входини відгуляли двадцять три родини колаборантів. А на лівому, теж поки що окупованому березі Херсонщини ворог вигадує інші схеми конфіскації житла. Наприклад, у Брилівці виселяли з будинків біля залізничної станції. Господарям пояснювали, це щоб вони не повідомляли З С У про рух військової техніки росіян.
Інший напрямок – це колаборанти, які через таких колаборантів-суддів, які зараз працюють в цих районних судах, вони переоформлюють будинки, переоформлюють за фіктивними якимись розписками, документами.
В окупації на Херсонщині залишаються близько двохсот тисяч українців. Це третина від довоєнної кількості населення, тобто покинутого житла безліч.
Після звільнення лівобережжя всі ці рішення будуть відмінені, винні наказані, якщо вони, звичайно, не втечуть в Росію, але також і там рано чи пізно ми їх міжнародне законодавство дістане.
А в Маріуполі окупанти спочатку зруйнували тисячі будинків, тепер зводять.
Ще фарбують фасади, по багатьох будинках замазують наслідки обстрілів, а от нові будинки будують.
Ось як, наприклад, у мікрорайоні Східний, але ці квартири загарбники не віддають маріупольцям, яких залишили на вулиці, а продають ще й в іпотеку. Вартість квадратного метра більше тисячі доларів. Місцеві називають це знущанням.
Росіяни дуже охоче беруть. До речі, до квартир їм пропонують, умовно кажучи, достатньо високі заробітні плати, за високі, вдвічі-втричі вище, аніж на території Російської Федерації. В цьому і полягає, да, основна така родзинка політики Російської Федерації з точки зору заміщення населення українців в Маріуполі на росіян.
Кажуть, що до кінця року побудують близько п'яти тисяч квартир, а зруйнували в десятеро більше. Про кожен такий злочин росіян власники осель мають повідомляти українських правоохоронців і звертатися до судів. У майбутньому це допоможе відстояти право на своє житло.
Сам факт окупації, воно ж не, не тягне за собою втрату права власності або якийсь спеціальний режим. Тобто людина, вона продовжує володіти, ну, продовжує бути власником свого майна. Всі ми е, вважаємо, як і цивілізований світ, що та територія, яка окупована, є територією України, отже, на неї поширюється законодавство України.
У центрі ж національного спротиву попереджають зрадників. Кожен, хто допомагає захоплювати майно українців, обов'язково понесе відповідальність після деокупації. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.